Our hearts beat to the city street.
Всім привіт! Сподіваюсь, нас чутно. Ми наділи наші штучки, але я не знаю, чи все пишеться. Ви на каналі Мемуари Переселенців, і наші переселенці, ну ми з Юлією йдемо шукати грязь.
Як там кажуть, свині завжди знайдуть грязь. Сьогодні ми в ролі свиней.
Надіюсь, що ні. Надіюсь, що це лікувальні грязі, про які Юля читала.
Насправді ми збирались з'їздити на грязі в Бургасі. Там є да, платні, там е, скількись коштує вхід, але є душ, є переодягальня.
Рожеві грязі.
Але коли я почала читати, побачила, що всі рекомендують з'їздити просто у нас поруч. Тут знаходиться великий готель Вейв Резортон. Ми йдемо.
Отакий красивий.
І збоку нього ось річка, дивись, покажи. І написано: за річкою е, знаходиться грязь і також таке саме сол- солоне озеро.
Коротше, ось геолокація, де це знаходиться, де ми зараз йдемо. Е, не знаю, чи ми дійдемо туди, куди треба. Но я...
Не знаємо, чи в нас взагалі щось вийде.
Да, але я дуже сподіваюся, що ми намажемося грязю.
Сподіваємося, що світ побачить цей випуск і зможе з'їздити на грязі.
Ну, Юля, річка мілка.
Кажуть, що вони дуже допомагають. Прям там людина писала, що вона мазала собі коліна, все проходило, мазала в когось стопи боліло, все проходило, в когось там локті.
У мене, звісно, болить голова, але голову мазати я не буду.
Чого?
Ні.
Отак чуть-чуть.
Ні-ні-ні. Дякую. Не потрібно.
А в мене нічого не болить.
Звісно, тебе всю треба намазати. Для профілактики. В общем, залишайтесь з нами. Тут поряд море, зараз я вам все покажу. А назад тут трохи видно, який там гарний краєвид на цей готель. І там нічого нема, просто траса, просто Юля.
Вокруг нього взагалі нічого немає. Він стоїть собі так одинокий в полі.
Да. Ну, зараз побачимо, що тут є. Ну, море є, це вже плюс, сказала Юля. Який тут красивий пляж. Сподіваюсь, щось чутно за вітром. Дивись, яка водичка. Я твої ноги знімаю. Тьопай. Ну, не прям так по ній, може вона якась річка каналізаційна.
<laughs> Ну не воняє, чуєш?
У мене нога намокла.
Ну не воняє.
Не воняє. І море. Мужчина з грязю намазаний.
Ми йдемо, по-моєму, да, туди, куди треба.
Є надежда, що ми йдемо туди, куди треба. Так, ми ось сюди зайшли, залізли.
Дивіться, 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 дивіться.
І тут ось друга жизнь.
Розове.
Прям,
Ти бачиш?
Люди лежать, і ми полежимо.
Рожеве.
Запомніть нас чистими.
<laughs> Ні, це не там.
Це не тут?
Ні, нам треба отуди далі пройти, воно там грязі далі, а тут уже смиваєшся.
Запомніть нас не соленими. Пішли далі.
The night's young and it's just begun.
Так, ми вже прийшли в грязі, знайшли калюжа, Вероніка, грязь.
Грязі. Мініатюра три поросенка.
Воно знаходиться прямо одразу після оцього озера, озера, яке ми показали. І орієнтир ви зараз побачите, на що вам треба орієнтуватися.
Да, на карті я покажу.
As we shout from the top, we're gonna
Пожелайте нам удачі.
be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Ми прийшли на солене озеро. Дивіться, тут соль.
Та диви, тут соль.
Клас!
<laughs> Блин, вона так блистить.
Блистить на сонечку.
Я все.
Озеро дуже гаряче, прям дуже гаряче.
Прям кипяток.
Не, не так.
Ти дивись, не, поб... не були в Ізраїлі чи де, і побували на Мертвому морі. Чи де Мертве море?
В Ізраїлі? Наверно, в Ізраїлі.
Клас.
Воно ж таке рожеве, як і там в Бургасі, і безплатно.
Да.
Душа, звісно, нема, але ми в морі помиємося.
Помиємося в морі, бо я прям відчуваю на руках, поняла?
Воно прям, да, дуже солене.
Сильно сюди.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like
Ми вам е, готові записати е, заключення нашого відео. У нас сьогодні...
Ну, не прям заключення відео, а заключення відео частини по е, озеру сольоному і грязям.
У нас... Да. Можу сказати, що, е, дивіться, тут є е, безплатна парковка, як я і читала, прямо перед готелем, от ви бачите його на фоні Вей, ви можете припаркувати своє авто.
Цивілізовано все.
Нормально, да, місця були, так, це сімнадцята година, але, так, але місця були, нормально можна припаркуватися.
Ну, сімнадцять тридцять десь приблизно.
До озера, так як ми їхали, не можна доїхати, там шлагбаум. До, зліва від Вейва є такий вказівник, що типу там пляж і кал.
Я вам зараз покажу, як він виглядає.
Кал – це грязь.
Видимо, по-болгарськи, да.
Невідомо, це точно.
Да, і ви можете там по якійсь ґрунтовці доїхати, але не зрозуміло куди.
Ви доїжджаєте до початку Вейва, тобто, щоб дійти до озера, до е, бруду цього, треба буде пройти весь пляж готелю Вейв.
І всю територію цього вейва, да, його берегову лінію.
Тому простіше перед Вейвом залишити машину і обійти його з правої сторони, і ви одразу потрапляєте на цей пляж, озеро, грязі.
Да, на цьому пляжі там не дуже багато людей було в цей час. Спочатку ви бачите от на виступі ось це озеро, там дуже красиво. Ми зразу пішли в грязі. В грязях нам було дуже весело.
В грязях весело, да. Люди причому намазувались, я бачила, і обличчя, і всі себе, і волоси заматували, і пакет одівали на голову.
Там що остається тільки рот і очі. Все мажуть. Ні, ну там дуже весело. Потім ми пішли в солоне озеро. Е, дуже воно солоне, прям на ньому можна лежати. Дуже прикольно. Я трошки підзняла.
Воно мілке, але ти просто лежиш, тебе вода тримає. Але якщо ви їдете з дитиною, так як поїхали ми, обов'язково візьміть з собою якусь пляшку води, щоб можна було дитину сполоснути, тому що якщо є якісь ранки, ще щось, то воно дуже сильно за- розстроїло.
Да. То вона просто, ну, Вероніка дуже розстроїлась, вона її прям почала везде пекти. В мене теж є царапина на нозі, але ти дорослий, ти терпиш, а дитині важко. Але там я бачу другу дитину, це як повезе, яка прям гулялась там в тій солі, дуже весело.
В неї, мабуть, немає ніяких царапинок.
Да, потім ми змилися в морі,
Море зараз трохи брудне. В мене Вероніка теж не захотіла, тому я пошкодувала, що в мене не було якоїсь великої типу пляшки води.
трошки сильно брудне. І там же на морі знаходиться оцей дот якийсь великої, з, з, з,
Написано, що це прям вогнева точка Другої світової війни.
да, виглядає масштабно, ми не дуже в цьому розбираємося.
Не знаю.
Якщо ви в цьому щось шарите, напишіть нам, можливо, в коментарях.
Але по факту ви можете приїхати прямо на цілий день, взяти з собою там покривало, взяти парасольку, якщо хочете, і цілий день. Грязі, солоне озеро.
Ну, якщо так, якщо вам подобається такий тип тип відпочинку.
Ну,
Нам було цікаво один раз, раз з'їздить. Мабуть, я сюди й маму свою <laughs> приведу, якщо вона приїде до нас. Тому що це таке при- прикольне.
Або якщо ви поруч, у вас болять ноги, там коліна, не знаю, то можна, в принципі, поїздити ввечері, коли небагато людей, понамазуватися.
І ви любите такі штуки. Да, тому що тут немає поряд готелів, окрім цього вейву, більше нічого.
Ну, більше ніч.
І не знаю, сюди навряд чи доїде щось, окрім там власного транспорту.
Ну, це цікаво.
Так, але цікаво. А зараз ми намагаємось встигнути до восьмої години в цікаве таке місце. Місце в Помор'ї є фірмовий магазин Поморійського заводу вин. Юля там не була, я там була вже декілька разів. Спробуємо туди встигнути до восьмої години і, можливо, ще в Помор'ї в якийсь магазин цікавий зайдемо.
Ну, все.
Якщо в нас вдасться.
Тоді поїхали.
Залишайтесь з нами. Ось цей завод, ось цей магазин. До восьми працює, Юля, в нас є всі шанси. Ось я оце брала, пентаграм рожеве. Ось, бачиш, красних скільки видів.
Угу.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky.
Хто купив вина, це ми з Юлією.
Ми купили вина.
Взяли якісь со- со- сольоні щось.
Хто буде пити вино? Ми будемо пити вино.
Взяли солені щось.
Холми.
А я взяла те, що в них типа саме дешевеньке таке на пробу.
І ще взяла Совіньйон Блан, спробую, який тут.
Спробуй, Юля, якщо ти будеш сьогодні пити, запиши отзиви.
Чи є різниця з Енджелсом? Може, трошки спробую, розкажу.
Да.
Ну, цікаво, такий маленький заводик, але прикольно.
Зараз попробуємо. Заводик огромний.
Всеред, всередині, та ну, ну ладно.
Ось о. Ось о, воно. Оце він, це все цей завод.
Всередині дуже гарно, бо так снаружи, наче кажеться.
Да. Да, ну прикольно. Зараз спробуємо знайти той магазин, про який я говорила.
Прикольно.
Якщо ні, зайдемо чи в Lidl, чи в Біллу. Мегамаркет.
Зубні пасти з грязями. Болгарські. Сувенірний рахат-лукум. З розами, з усім на світі. На всякого долю. Дівчата десь застрягли в посуді.
It has just begun as she puts her hand in mine.
Весь прикол цього магазину, Юля, в тому, що тут дуже багато еко-товарів всяких. Да. Ось шістнадцять лев, сто сімдесят на двісті десять. Якщо застелиш, покажеш у відео.
We're gonna be two hearts running
Всяка техніка. Ми вирішили записати своє закінчення відео вже в другий день. Ми зараз на дуже цікавому пляжі, тому дивіться наше нове відео, яке буде скоро.
Побачите нас в наступному відео.
Да. Ми хочемо вам розказати наші враження взагалі від нашого дня і трошки розказати про цей магазин Мегамаркет, тому що я там вже була, я там купувала собі покривало,
As the hours pass, we're gonna
повела Юлю туди ж. І Юля, як тобі покривало?
Мені сподобалось взагалі все в магазині. Магазин цікавий і класно ходити не в один і той самий Lidl і Жанет, а тут щось новеньке, якісь нові товари. І я така просто з перепугу, там, знаєш, від якогось кайфа взяла все. І судок якийсь взяла, і якоїсь їжі набрала. Ну, прикольно, цікаво.
І ціни там не такі туристичні прям.
І нормальні. Покривало дуже класне. Для шістнадцяти лев воно дуже приємне, воно повністю закрило мені диван, і, ну, це класно, бо е, в мене було інше застелене, воно дуже тепле, яке я везла з собою з України. А це воно таке легеньке, а зараз я не заставаю це тепле, ну, бо жарко. І, але я вам раджу все ж таки, його можна там спокійно дістати і перевірити, тому що в моєму була така, наче дирка посередині, не зроблена спеціально чи ще щось, а він такий як плетений, да, тобто брак.
Якийсь брак, типа.
Я так його трохи подвигала в сторону, ну воно краще. Але в мене Вероніка любитель, якщо знайде якусь дирку в покривалі чи в простині, починає, типа, колупати її. Ну, то есть, типа,
Насправді, от що мені, кстати, в цих покривалах, то ж в мене кот, і я застилала від кота.
краще перевірити.
Воно класно шерсть забирає, я ще їх навіть, ну, не прала, не пробувала. От, але е, що не видно, як, ну, от затяжки, тому що кот же ж ковзається, і по ньому не видно затяжки, і там трошки там пошевелив, і вже, типа, ну, немає оцієї, типа, якоїсь дирочки мілкої чи щось таке.
Да.
Мені оце що подобається.
Ні, плед дуже класний.
І взагалі магазин прикольний, там такий великий вибір всяких еко-товарів, навіть, ну, в Жанеті такого немає.
Прикольний. Да, дуже багато, дуже багато.
І він весь обклеєний оцим, що типа еко, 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 ну, ззовні.
Да, да, і стевія, і спіруліна, і все, що хочете.
Тому якщо ви будете десь в Помор'ї проїздом, або ви там відпочиваєте, обов'язково зайдіть в цей магазин.
Ну і взагалі такий у нас насичений день вийшов.
Як на екскурсію, знаєте, просто. Нам дуже сподобалось. Нам сподобалось і солі, і я б туди приїхала б реально отак, тільки, може, надовше, якби там Вероніки не почало все пекти. Мені дуже сподобалось. Це цікаво, з'їздіть обов'язково, намастіться цією грязюкою, полежіть в цьому сольоному рожевому озері. Класно, правда. І е, завод вин мені теж сподобався. Я не спробувала вино, але мені сподобався.
Я спробувала вино, я взяла з ракушкою, саме там дешеве, воно коштує шість п'ятдесят, коротше, до семи лев. Е, молоде, молоде вино, і от запах в нього молодого вина, такий трошки брагою пахне. Але насправді дуже таке свіже, літнє, з льодом, вообще шикарно. Е, кисло-солодке, не гірка вода, як у нас з тобою бувало. Ну, не знаю, мені сподобалось не то, що це якесь божественне вино, але коли воно лежить в холодильничку, і ти потім туди ще льодик після жаркого дня, ну ще шикарно, мені здається, тема.
Якщо любите вино, заїдьте, подивіться, сам магазин всередині дуже гарно виглядає. Візьміть пляшечку вина собі на вечір, тому...
Да, ну, там є консультант, який може вам допомогти. Вона говорить болгарською, ну, там плюс-мінус понятно.
Ні, да, вона розуміла.
Розкаже, які сорти вина, розкаже все. Тому, да, ми можемо рекомендувати такий міні-помор'є <laughs> випуск. Ну, по факту ж ці озера теж в Помор'ї, оце солене.
<laughs> Так.
Так що дякую, що були в цій нашій міні-подорожі разом з нами.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до зустрічі.
Всім пока!
Пока!
Two hearts running wild.